Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, як податкова та банки контролюють кошти пенсіонера, що оподатковується, а що ні, що треба робити, щоб уникнути сплати податків або мінімізувати їх законним шляхом. Послухайте до кінця, це корисна інформація і може вам пригодитися. Почнемо з пенсій. Чи оподатковуються пенсії і як дізнатися, чи оподатковується саме ваша пенсія? Якщо у пенсіонера сума пенсії не перевищує 24 тисячі гривень, то вона не підлягає оподаткуванню. Звідки взялася сума 24 тисячі гривень? Згідно закону, пенсії, які не перевищують трьох мінімальних зарплат на місяць, не оподатковуються. У 2025 році мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень, множимо на 3 і отримуємо 24 тисячі гривень. Отже, більшість українських пенсій, які не перевищують 24 тисячі, не оподатковуються. Але це не стосується працюючих пенсіонерів і тих пенсіонерів, хто отримує додаткові доходи. Почнемо з працюючих пенсіонерів. Вони мусять платити обов'язкові податки на рівні з іншими працюючими. Це податок на доходи фізичних осіб 18% та військовий збір 5%. Наприклад, пенсіонер отримує заробітну плату 10 тисяч гривень. З цієї зарплати вирахують податок на доходи 18%, тобто 1800 гривень, і 5% військового збору 500 гривень. Тобто державі на податки піде 2300 гривень, а пенсіонер отримає на руки 7700 гривень. Це досить високі податки, але що поробиш, іде війна. А тепер про пенсіонерів, які мають додаткові доходи. Що входить до додаткових доходів? Це та ж заробітна плата, доходи від здачі нерухомості в оренду, дивіденди чи відсотки від своїх акцій чи грошових вкладів у банку. Всі ці доходи разом з пенсією додаються, тобто сумуються і визначається загальний дохід пенсіонера. Якщо загальний дохід пенсіонера перевищує 24 тисячі гривень на місяць, то на ту суму, яка перевищує 24 тисячі гривень, нараховується податок у розмірі 15 або 20%.
Це залежить від величини доходу. Ще раз наголошую, податок сплачується не з усієї суми у 24 тисячі, а лише з тієї суми, яка перевищує 24 тисячі. Скажімо, загальний дохід за місяць становить 30 тисяч гривень, то податки будуть нараховані лише на 6 тисяч гривень. З цим ми розібралися. А тепер давайте визначимося, з якого ще боку до нас може, вибачте, доколупатися податкова. У цьому році Нацбанк затвердив нові правила переказу коштів і нові ліміти переказів з картки на картку. І податкова тут як тут, бо це додаткові можливості перевіряти, кому і навіщо ви переказуєте гроші. Ці зміни торкаються кожного, і треба бути уважним, коли сплачуєте комуналку, надсилаєте родичам гроші чи взагалі робите якісь перекази. Пам'ятайте, податкова і банки контролюють наші гроші. Коли ви робите переказ, це відбувається у три етапи. Перший. Ви відправляєте переказ та за можливості вказуєте його призначення. Другий. Банк не лише зараховує ваші кошти, але й перевіряє їх і контролює. Цей контроль називається банківський фінансовий моніторинг. Він стосується як відправлення коштів, так і їх отримання. І третій етап. Податкова теж перевіряє отримувачів. Так, податкова зараз вже відстежує наші перекази. Як вона це робить і звідки черпає інформацію? Назву вам кілька способів, про які треба знати. Нацбанк передає у податкову дані про перекази. Небанківські фінансові організації, наприклад, кредитні спілки, страхові компанії, ломбарди, платіжні сервіси також надсилають інформацію податковим органам. Податківці можуть дістатися і до вашої банківської інформації через суд. Так, це розкриття банківської таємниці, але з минулого року суди задовольнили майже 90% таких запитів податкової. Навіть би здавалось така безневинна інформація, ви розмістили пропозицію про продаж деяких товарів на дошці оголошень. Будьте уважні, якщо таких оголошень у вас буде багато, серед покупців можуть виявитися податківці. Вони можуть щось у вас купити. Така спецоперація у них називається контрольні закупівлі. І якщо ви прийняли гроші на особисту картку, чекайте на повідомлення з податкової, що вам нараховано податок. До речі, податківці апелюють до рішення Верховного суду, за яким 3 та більше продажів уже можуть вважатися підприємницькою діяльністю. Є ще таке поняття у податківців, як фіскальні запити. Якщо у податкової з'явилася інформація про ваші неоподатковувані платежі, вам спершу надішлють запит на документи. І якщо ви не можете задовольнити цікавість податківців, то вам знову ж таки нарахують податок. І не варто тішити себе ілюзіями, що після ваших платежів уже пройшло чимало часу, значить пронесло. Ні, дорогі друзі, податкова може висунути претензії не обов'язково відразу. На це у них є цілих 3 роки. Строк давності для податкових претензій становить 3 роки з моменту, коли потрібно було сплатити податок. Зазвичай це до 1 серпня наступного року. Тобто, якщо ви робили перекази цього року, то податкова має право звернутися до вас зі своїми претензіями аж до 1 серпня 2029 року. Тому раджу зберігати усі документи, платіжки і квитанції не менше як 3 роки, щоб потім пояснити свої перекази протягом наступних 3 років. Бо доведеться платити податок, навіть якщо ви отримуєте не більше як 50 тисяч гривень на місяць. А тепер нагадаю про ліміти і розповім, які перекази оподатковуються. З 1 червня ліміт на переказ з картки на картку становить 100 тисяч гривень на місяць. Розрахунки за кордоном з гривневої картки знову ж таки 100 тисяч гривень на місяць. Зняття готівки з рахунку також 100 тисяч гривень, але тут уже на день. Ліміт на перекази з української валютної картки на іноземну валютну картку теж 100 тисяч гривень на місяць. Коли ж переказ оподатковується? Стаття 164 Податкового кодексу гласить, що всі доходи громадян оподатковуються. Але є деякі винятки, зазначені у статті 165. Не оподатковуються перекази родичам першого та другого рівня споріднення. Не оподатковується продаж власно вирощених продуктів, продаж вторинної сировини, повернення боргу, переказ коштів за повернений товар чи неякісну послугу, переказ грошей з рахунку фізичної особи-підприємця на його ж особисту картку.
Отже, робимо такий висновок. Якщо у вас виникли проблеми з податковою, то ви маєте довести, що ваш переказ не підпадає під оподаткування, бо інакше доведеться платити 18% податку на доходи та 5% військового збору. Щоб цього не допустити, дотримуйтеся цих порад. Завжди вказуйте призначення платежу, чи то переказ дитині, чи то повернення боргу або сплата за продаж власно вирощених продуктів. Якщо ви отримуєте гроші, за можливістю просіть, щоб відправник правильно вказав призначення платежу. Про всяк випадок зберігайте не менше як 3 роки відповідні документи, договори, боргові розписки, квитанції, платіжки тощо. І на завершення про ще одне нововведення від Нацбанку, яке було винесене на громадське обговорення до 13 липня, але воно ще не вступило в силу. Скоріш за все, буде невдовзі запроваджено. Тепер відтоді потрібно буде всюди при платежах вказувати ІПН, індивідуальний податковий номер для фізичних осіб або код ЄДРПОУ для юридичних осіб. Це стосується як платників, так і одержувачів коштів, а також всіх платежів, які будемо робити без відкриття банківського рахунку. Що мається на увазі без відкриття банківського рахунку? Коли ви платите готівкою, наприклад, за комунальні послуги через касу банку або через відділення Укрпошти. Це і є грошові перекази фізичним або юридичним особам без використання особистого банківського рахунку. Раніше для цього достатньо було вказати лише ім'я та прізвище чи якісь загальні реквізити. А от уже в недалекому майбутньому платіжка буде містити повні дані про обидві сторони операції. Так що готуйтеся надавати свій податковий код під час здійснення певних переказів. Що за цим стоїть? Ви правильно здогадалися: контроль і ще раз контроль. Але якщо знати закони, керуватися порадами від експертів та фінансових аналітиків, які я зібрав для вас, то все буде добре. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!